сто дев'яносто шостий день в Канаді, двадцять шосте, дванадцяте, двадцять третє. Сьогодні вівторок, сьогодні вівторок, все, завтра на роботу, середа. Вихідні закінчились, пролетіли дуже швидко, зі святами. І сьогоднішній вівторок пройшов в мене так. Прокинувся я без будильника, по десятій. Десь по десятій я встав, потихеньку зібрався і Аня запрошувала з Олексієм до себе на каву. На каву сьогодні. Ну, думаю, кава, так, кава виходить, ніби зранку треба пити каву. Дзвоню. Дзвоню я до Олексія, але питаю, що там, ще в ліжку лежать, віддихають, досипають. Добре, тоді віддихайте. Е, на каву пізніше буде, вечором. Домовились ми на вечір, Саші з Катєю теж написали на вечір. І десь на шосту годину. І, бо я думав їхати якраз попри них на сервіс. Я хотів на сервіс заїхати, бо в мене там одна гальмівна колодка скрипить. Пищить. Сьогодні заїжджав на роботу, помив трошечки колеса, перестало, ну, менше почало скрипіти, але все одно треба подивитися. Може, масло десь витікає, ще щось, або без поняття. <laughs> Без поняття. І цей. І домовились ми на вечір. Випив я кави, випив я кави з піцею, піцу собі так само, зверху помастив spicy перчиком. Дві докупи, в мікрохвильовку, смакота. Поснідав, взяв яблуко з собою, зробив ще одну каву, взяв печенько і погазував на, сек... на, на сервіс. Але сервіс позаду секонда, я знав, що точно піду на секонд. І я виїжджати, дзвонить Олексій, що там, ти їдеш? А, ні, Аня дзвонить, чи, чи на секонд. Їду на секонд. Вона хотіла на секонд з, з мамою, з братом, коротше, хотіла на секонд. Я кажу, то я можу забрати, а вона ні, своєю машиною. І Олексій теж поїхав, бо йому треба на сервіс, вирішив поїхати теж. Ми приїжджаємо, а сервіс закритий. Сервіс сьогодні закритий, вони ще відпочивають після свят, ясно, нехай віддихають. По дорозі я їхав, заскочив в Макдональдс. Заїхав, хотів морозиво купити. Дуже тепло, така погодка, красота, сонце світить, можна у футболці ходити. Але вітрець був. Був вітер, то курточку накинув. Але дуже тепло, ті їхні вітри шинук, зараз погода. Якби завжди така тут була зима, то кращого не придумаєш. Але морозива не було. Кажу, а що, що сталося? А вони якраз помили апарат для морозива. Промили і тільки запускати, там треба почекати. Коротше, ні-ні, тоді, тоді не буде морозива. Поїхали на секонд. На секонді закупи.
На секонді закупи, але перед тим я отримав коментар. Вчора я говорив, що забув підштанники, ось такі вони легесенькі, всі вони все сіре. І головне, що фірма Роман, о, Роман Оригінал. <laughs> Отак от. Дуже класні, легесенькі підштанники. Що є, що нема, але трошечки допомагають. Трошечки допомагають. Так, поїхали по секонду. Е, взяв я таку от коробочку. Це е, тут намальований велосипедист і підсвітка на колеса. Дві такі штучки, воно було запаковане, я вже дістав, подивився. Е, всередині ось така от капсула і лампочки. Сам прикол, що вони переливаються різними кольорами. Зелене, синє буде, різними, різними. І оце мені дуже сподобалось. Вони на три батарейки. Е, головне, що тут батарейки є. Батарейки в коробочці запаковані. Це абсолютно нова коробочка, ніхто тим не користувався. І наклейки, і інструкція, і видно, що через eBay замовляли, бо тут є і знижка на eBay. Подивлюсь, може я то продам, бо... а може і залишу. Мені подобається, як воно світиться, плюс батарейки і це все. Зараз зимою ніхто на велосипеді їздити не буде, так що нехай, нехай стоїть. Карти Uno! Карти Uno дуже класна штука, але це Uno Disney. Карти Uno з, з діснеївськими різними малюночками. Я в Діснейленд в Парижі не ходив, але ну, карти прикольні. На кожній карті малюнок якийсь з мультфільма Дісней, Зоряні війни навіть. Навіть Зоряні війни, кінотеатр. Всякі різні. Ага, ну та, Зоряні війни, оцей робот. Гарні, гарні розмальовані карти. Теж мають свої правила, інструкція є. Карти ці Uno точно пригодяться. Якщо вже карти зачепив, я не міг пропустити ці карти. Це такі карти для рибаків. Тут карти, отут навіть ззаді намальовано, на картах всякі гачки, рибки. От, Джокер це короп. Карп, так і пише. Chip and Bolt. Воблери різні. От так вони виглядають, ці карти. Дуже класні для рибаків. Вони розмальовані, ну, блін, з тою підсвіткою нічого не видно. От такі. І вони всі під, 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 підписані. Як вони називаються, оці воблери, і в якому році вони зроблені. Цікаво, от знайду рибака і подарую ці карти. Ну, рибак, я думаю, сам знайдеться. Е, фанати. Я люблю порибалити, коли їжджу на природу, але не так професіонально, ні-ні-ні. І, і дальше, дальше, дальше я взяв бенгальські вогники на Новий рік. Я не знаю, хто їх там задонатив, але, ну, ціла пачка. Був один надломаний, але нічого страшного, ми його спалимо теж.
На Новий рік, на Новий рік в мене, там, де ми будемо, то палити їх не можна. Не можна, бо пожежна безпека і цей. Але на вулиці ми по-любому підемо на каток. Підемо на каток, прогуляємося, часу у нас буде вдосталь, так що ми погуляємо. Сподобались мені отакі от е, кришечки. Е, вони були абсолютно нові, я картон не брав, мені коробки додому везти і потім вдома викидати. Закривати банки, всякі фрукти, там були намальовані лимони, ще щось. Е, і от вони досить такі потужні, не прості такі силіконові китайські, а такі вже більш фірмові. Коробка була така добротна, але на кухню. Закину на кухню. Взяв собі рукавички. Я їх треба попрати. Е, лижні. Лижні або на сноуборд. Е, так, head. Дуже класні рукавиці, все затягується, такі от потужні на, на зиму десь. На сноуборд пригодяться дві класних рукавиці. Попрати. Взяв собі скакалку. Скакалка, вона непроста, вона три п'ятдесят коштує в доларамі. Хтось взяв, не користувався. Тут, по суті, має бути вантаж. Так, тут є грузик. Оп. Тут є грузик. І в мене такі були в Україні. Теж з вантажем і набагато зручніше займатися. Більша нагрузка. Я зараз бігаю на біговій доріжці, але, можливо, пересяду і на скакалку. Взяв я собі ракетку. Е, Артем, сусід, він собі взяв ракетку, взяв дружині ракетку, і я думаю, що ми підемо по-любому разом десь на, на теніс, на теніс великий. І оця ракетка мені дуже сподобалась. В неї оце все ніби розмальовано таким карбоном, синім карбоном. Вона дуже легесенька, набагато легша, ніж всі, і велика. І велика, класна, фірмова, напевно, якась емблема М. Ультра, ультра, ультра. Ну, класна ракетка, мені сподобалась. Ракетку треба мати. Потім ще дойду і клюшки собі куплю, гольф будемо грати. Тут гольф майданчиків дуже багато. Ну, зараз зимою гольф ніхто, ніхто майже не грає. Закритих тільки. І клюшок дуже багато. Можна буде, можна буде собі купити. Ще одні окуляри для плавання. Там ті дві, що в мене є нових, я продам, бо ось ці я приміряв. Ці мені дуже сподобались. Вони, блін, це теж абсолютно нові, запаковані, ніхто в них ні разу не цей не плавав. Не знаю, на що вони їх купили, але вони прямо за, зараз вони от присосуються. А я ж навіть в дзеркало в них не дивився. Тримаються дуже класно. А, ні, такі досить непогані окуляри. Класні, класні. І видно чітко, бо були інші такі, що іскажають.
м- зображення. Ну, таке, якби лінза була. А ці мені сподобалися. Гарні окуляри, взяв собі класні шорти. Е, Nike Running. Отакі от Nike. Класні Nike. В них середні підштанники. Не, не підштанники, а підкладка. Е, теж фірмова, там з цими їхніми емблемами, Nike. Класні. От я їх буду використовувати в тренажерний зал, вже маю другі шорти. На них наткнувся не, не зовсім випадково. І взяв собі ось це. Це вже готова мильна вода, велика пляшка. Е, бульки робити. Бульбашки робити в цій штуці. Взяв, бо я запланував на Новий рік взяти її на Новий рік і робити фото новорічне. Разом і бульки будуть літати, має бути цікаво. І оце запасна рідина, це... Я не знав, що така величезна пляшка може бути тої рідини. Все, по секунду закінчили. Після все. Плюс я там ще взяв в Рунді, вона собі взяла дощечку дитині малювати. В неї, в неї хлопчик, але він з довгим волоссям, я думав, що це дівчинка. Ні-ні, вона каже, ні, це хлопчик. О, кажу, гарний хлопчик у вас. Е, і взяла собі коробку для іграшок. Два долара запла- я заплатив, вона дала мені два долара. Вона думала, що три долара буде. Ні-ні, два долара мені порахували. Саші, продавщиці, теж віддав шапочку на песика, взяв їй маленьку ялиночку скинув, вона собі захотіла. От. То є, то є, то є. І поїхав я додому. Поїхав до... А, на секонді ж був зі мною Олексій, Аня. І Олексій дав мені брелок від машини, що можна машину запускати з відстані. Щоб вона завела собі, прогрівалась, з дому прямо запускати. Мені дуже класно, у мене отут за вікном зразу машина стоїть внизу. Вчора її, до речі, забув закрити. Добре, що ніякий бомж не заліз спати там, бо мені б засмердів всю машину. І це, і стоїть за вікном, я от прокидаюсь, запустив і собі збираюсь. Треба собі таке спитати зробити. До п'ятисот доларів, кажуть, коштує ота штучка. Подумаю, чи треба, чи не треба. Ну, але пасувало би. Я виходиш, і машина прогріта. Хоча в мене вона буде в морози на роботі стояти. І повернувся додому, взяв і запаяв цей брелочок. В нього там, його легко розібрати, там в нього антенка відламалась всередині. Не знаю чому, хтось там вже лазив всередину. Може, міняли батарейку. І я думав, може, батарейки погані. Поставив батарейку свою від, е, від брелка е, до машини. Але там не підходить. В них дві батарейки плоских по три вольта. Нічого, то не буду пояснювати. Поміняв батарейку, взяв старі батарейки і поїхав до них. Ми ж запрошували на каву, і якраз він подзвонив, приїжджає, заодно перевіримо, я приїхав. Перевірили, не працює. Не працює, щось в машині не так. Ну, відкрили ми капот, виглядає як якийсь фейк.
Просто від акумулятора два дротика до лампочки на панелі і не знаю, від лампочки, по суті, від, там має бути якийсь е, запускач і йти до замка запалювання. Але чомусь воно не працює. Чому ні? Треба поїхати на сервіс, перевіряти. Посиділи ми, посміялись, попили кави. А головне, перед тим, як їхати до них, я заїхав в магазин. В них собачка є. Майя, дуже гарна собачка, і я думаю, їй теж треба щось купити. І я заїхав, купив їй такі от кісточки. Е, тут всередині отакі от кісточки. Досить такі великі. І завжди, коли буду приїжджати, буду давати їй кісточку. Вона в них така охоронниця, агресивна. Е, ну, казали, що може й цапнути, вона мене вже знає. Але все одно я буду приїжджати і давати це. Вона вибігає гавкати і дивиться на мене, а я їй кісточку зик, вона зуби скалить, але нюхає кісточка, ап, забрала кісточку, все, забула, тож треба гавкати, пішла їсти кісточку, задоволена. Собачка. От. І що, посиділи ми. Купляв я цей корм, дивлюсь, батат продають. Е, тут воно називається в них просто солодка картопля. Sweet potato. І візьму, взяв три кілограма, нехай буде, запечу. Буду запікати. По акції уху, вона була долар за кілограм. Треба подивитися, скільки нормальна картопля. А я думаю, що така сама ціна. Хоча треба подивитися, ще не купляв. Аня сьогодні хотіла навушники. На секунді казала, що вона хоче навушники, великі лопухи, гарні. І вона вже знала, які вона хоче. Я кажу, то я маю е, хороші, ну вони теж досить дорогі, е, маршали. Фірма Marshall, вони дуже, дуже дорога, дорога фірма. Ясно, що вони вже не нові, там третя модель Маршалів, по Bluetooth працюють, але. І Віталік, брат Олексія, теж хотів окуль... е, наушники. Я кажу, я так собі подумав, а в нього клаустрофобія така, він боїться ліфтом їздити. І вони просили якось допомогти їм з ним, щоб він навчився ліфтом їздити, бо тут в Канаді все висотки. Та й тим більше Новий рік на сорок першому поверсі. На сорок перший поверх пішком вийти. Ну, він зараз живе на п'ятнадцятому. Три рази по п'ятнадцять. Але. І я кажу, я взяв ті наушники, приїхав до них, дав я йому і кажу так, на собі, користуйся до Нового року. Але якщо ти поїдеш, якщо ти поїдеш ліфтом на сорок перший поверх на Новий рік з нами, то я тобі віддаю ті наушники безкоштовно. Якщо ні, тоді я їх забираю. І я кажу, от зараз от будеш їх тестувати і пробуй ліфтом їздити. Кажу, ти як йдеш в туалет, то ти ж закриваєш двері і там мало місця. Він просто колись застряг в ліфті і страху наївся, і тепер ліфти боїться ліфтів. Не так, щоб клаустрофобія, але ліфтів боїться. От.
Треба, треба вчитись привикати, перебороти то, треба думати про щось друге в ліфті, але не боятись, треба їздити. Коротше, побачимо. Може поможе. Може поможе. Кажу, давай ми тобі закриємо очі, включимо тобі наушники, ти будеш релаксувати, і ми тебе заведемо в ліфт попід ручки. На кріслі завеземо. Ну, але це не вихід, треба йому самому це перебороти. А наушники він ті хоче. Гарні, гарні маршали, він же все підключив по блутусу, перевіряв, все працює. Отак. Я ними дуже не користуюсь. І посиділи, посміялись, поговорили, і я потім додому. Повернувся я додому. Е- повернувся додому, і в мене був план зремонтувати ось цю машину для бульбашок. Там всередині механізм шестерні, я зробив фотографію, зараз закинув в Телеграм. Давно я вже нічого не закидав в Телеграм. І ось рідина, я мусив це все переробити, бо до цієї рідини була отака от оригінальна кришечка, яка вже тріснута, вся переломана, вона м'ягесенька, зовсім ніяка. Але зато була нова баночка ось цієї рідини всередині. Цю трубку засосало всередину в механізм між шестерні, там все перемотало. Це гарячий пістолет, я зараз це все запаяв, зробив дірку для повітря, звісно, що там всередині все зробив. І воно працює. У! І працює ще й так добре. І зараз все. І вони ще світяться різними кольорами, ці бульки. Дуже класна штука. І одна... я думаю, що новорічні фотографії будуть дуже класні з цими от бульками. Вау, вся хата. Красота. Діти за тим бігали, бавились. Я думаю, дорослі будуть лупити. І я оце зремонтував, набавився трошечки з ним, я мусив розібрати все повністю. Бо ті шестерні, там їх десь штук шість, і сама, сама ця трубка йде під низом. І там я, я догадувався, як воно затягує воду, рідину. Там силіконова трубочка, і воно її пропихає. Розібрав такий собі конструктор для дорослих дітей. І зібрав назад гарненько, все склав, все працює, задоволений. І ось цього мені вистачить надовго. І діти будуть бавитись і це. Так що то я зробив. Друге, що я мав зробити, постригтись. Так що я сьогодні постригся. Так, подивлюсь повне відео, як воно вийшло. З двох сторін, нормально. І цей. Е, завтра вже постригся, побрився, все, привів себе в порядок. Вже дванадцята година, вже десь пів перша. Я сів записувати, вже була дванадцята. Знов затягнув надовго, але, але нічого. Нічого, завтра на роботу, завтра в тренажерний, завтра в тренажерний. Завтра скажу, хто прийде в тренажерний. Не знати, чи прийдуть, чи не прийдуть, але вже місце забите. Олексій завтра не йде, він відпочиває, а замість нього прийдуть інші люди. Побачимо. Все, на сьогодні вистачить, до завтра.